Так, продовжую запис свого відео, що було в подаруночку. Так, це кремчик ось такий Maybelline. Брала його по акції, здається, в Єві брала. Далі ось такий кремчик. Це від Avon, можна роздивитися. Планета Спа. Це на ринку на Варшавському. До речі, я готуюся до маленької подорожі, тому я зараз трошки гроші відкладаю, ну, можна сказати, економлю, якщо так мовити. От зараз, наприклад, це мені потрібен кремчик, той вже закінчився у мене маленький. Пам'ятаєте, я робила огляд подарунків на Новий рік. І там були такі самі, до речі, парфюмчики Трусарді. І кремчик там був від Yves Rocher. Він вже в мене закінчився. Він дуже маленький, такий десь приблизно так само тридцять мілілітрів. Цей кремчик написано Made in England, а я думала, що це Польща. А якщо перевести з англійської мови, з африканським маслом ши. Ось порожньо тут в пакеті. Так, відкладаємо в сторону, щоб він нам не заважав. Дивіться, ось такий взяла я в першому поверсі гостинці. Це така помадка, вона така сама, я не буду її розгортати, вона така сама, як ось вона в пляшечці. Ось вона така сама, такого кольору. Це Made in Italia. Ні, це Італія. Зараз в мене немає нігтів. Хто дуже такий уважний, той побачив, нігтів я зараз не маю. Я зараз купила собі лачок, я наприкінці відео покажу. Ось собі як подарунок, я вже користуюся, там у мене в спальні стоїть він. Ось такі парфюмчики маленькі. Дуже зручно кудись поклати у кишеню, там в сумочку. Бачите, оце такі маленькі-маленькі Made in Об'єднані Арабські Емірати, бачите, кулькові, от тут кулька така пластмасова рухається. Ось, і можна за вушком десь помацати або зап'ястя собі. А, назва їх, не знаю, як правильно вимовити, піоні, піоні, якось так. Коротше, можете самі зачитати, якщо вам цікаво, ось так виглядають. Якщо брати, мабуть, оригінал, то виглядає ось так. Запах дуже такий ніжний-ніжний. Знаєте, мені схожий такий ось Жінка сорок років, десь так приблизно, ось, ну, не дівчинка там п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять. Ну і трусарди. А ось трусарди, як я собі вважаю, це підійде на різний вік, різна вікова категорія. Брала я їх ем, ось ці, телефон розрядився. Ось ці брала я на ринку, вони такі самі Донна, такі самі, як оті трусарді, котрі я брала в пшикалки, я вам показувала на Новий рік, а кулькові в олійці ось такі. І у них різна ціна, десь приблизно сто десять ось ці, а, а ці десь сто тридцять, різниця. На ринку, на ринку ось ці були дорожчі сто тридцять, ніж оці на першому поверсі в гостинці. А ось такий триста п'ятий номер, це Maybelline, помадка. О, з'явилася різкість. Бачите, Frozen Rose крем. Ось. Вона ще запаяна. В просторі брала, там був пробничок, я спробувала, і він мені дуже сподобався. Колір, як от на жопці. От ось тут такий самий. Так, що ми маємо вже? Ми маємо вже парфюмчики, помадка, а це жидка помадка, так, тональний кремчик і крем для ручок. Ось, ще я взяла для догляду за шкірою ось такий спонжик. Накладати тональний кремчик, ось, ось той мій вже старенький, але він ще гарно виглядає. Йому вже два роки, моєму старенькому спонжикові. І ось тут ще такий блакитний рожевий є. Є така паличка, гліну мішати я взяла для того, щоб мішати гліну. Вона силіконова. А тут з цього боку є такі, бачите, пузирчики. Ось. А, може для того, щоб якось мити а, з гелем шкіру обличчя, доглядати. Ось, і ось це, це ролик. Ручечка, бачите, з обох боків як ролик, щоб робити масаж обличчя. Ось так, це натуральний камінь, але я не пам'ятаю, як він називається. Ось так. Можна так от поставити на стоп-кадр і зачитати, якщо вам щось цікаво. Щітка для вмивання, Beauty Blender, дві штуки Beauty Blender. Ну, це оці, оці штучки, ось ці.
Ось, і ролик масажний. У мене в Маріуполі такий був ролик. Так, ну я так дуже рідко їм користувалася. Ось такі шкарпетки, вони, бачите, які короткі, такі дуже коротенькі. І там всередині сюрприз. Так, тут всередині така схована цукерка, бачите, дуже символічно до свята. Ось, і таку саму я взяла в Аврорі для Софії. Так, і шкарпетки, вони всередині такі тепленькі, як махрові. Можна подивитися, ось я покажу вам. Бачите? Ось. Розмір тут вказаний тридцять шостий, тридцять шостий сороковий, ось так. І так само серденько, тому цей пінгвінчик мені дуже сподобався. Так, я вам показую швидесенько. І таку щіточку для волосся я взяла. Я вже а, їй користалася вдома, рази два я розчісувала волосся. Ось, і, але я не зняла ось цей, ну, картончик, а, тому щоб показати вам, що <laughs> вона нова і вона кому дуже сподобається. Дивіться, можна взяти собі у крамнички Аврора. Оці щітки дуже, вони гарні тим, що вони, якщо от розчісувати мокре волосся, вони не видирають з корінням, знаєте, дуже м'яко розчісують. У кого неслухняне волосся, або воно довге, або воно таке хвилясте. Коротше, ось ця незамінима штука у кожній жінці повинна бути в арсеналі. Масажна щітка називається. Так, зараз покажу вам, що я купила собі для творчості. Я взяла собі, зайшла в крамничку тут біля А Т Б, назва її Аксамит. Там все таке продається для творчості, можна щось з бисеру придбати собі, щось з вишивки. Ось такі я знайшла собі квіточки. І тут ще намальовані такі, бачите, як лимончики. Я не знаю, як вони в природі цвітуть. Невже це справжні квіти лимона, коли цвіте лимонне дерево? Ну, мені вважається, що так, може бути, що так воно і є. Насправді в природі. Ось, взяла ось таку гілочку намальовану, буду собі вишивати. До цієї вишивки ось такі ще муляне ниточки, але тут не всі, лише ті, котрі були в наявності, і тих, котрих не вистачає, їх я залишила під замовлення. Мені повинні передзвонити. Ось самі такі пяльця, вони пластмасові. Діаметр я не виміряла, треба зараз заміряти. Так, подивимось до діаметра. Ну, десь приблизно майже вісімнадцять сантиметрів, ось так.
Тут закручується, загвинтити можна за допомогою цього. Тут такий цвях, нібито як теж саме пластмасовий, закрутка є. Так, це я собі взяла подаруночок такий, щоб щось робити. Поки я переглядаю новини перед сном, у мене ось буде забава така. Так, ну це ви бачили, я так ще його не надула, і так у мене лежить цей такий, як надувати, святковий шарик. Ось, і взяла клейовий пістолет. Фірма Боромакс. Боромакс, так. Ціна його ось сто сімдесят одна гривня. Що він склеює? Кераміка, скло, гума та полімери, картон без дерева, шкіра та замінники. Ось так. І всередині додавалося з ним в наборі коротенькі два, ну, розрізали навпіл, щоб покласти всередину, і він був запаяний. Але я попросила продавщицю в крамниці, щоб вона перевірила його, тобто, щоб він працював добре. І вона його розрізала, ну, після оплати чека, вона його розрізала коробочку і під, під, підключила його до мережі. І ось цей носик, бачите, залізний, він почав грітися. Все працює, так. І ось я взяла, тут є поблизу нас маленька така крамничка, називається Смайлик. Там все-все-все для школи, багато чого, канцтоварів. Вони такі довгі, бачите, ось, знаєте, скільки один мені вийшов зараз я. Ось. Бачите, який довгий, двадцять, двадцять шість, та, з половиною, ось. Десь так, да, двадцять сім майже. От один ось такий клейчик коштує чотири гривні. Я хотіла взяти те саме на сорок гривень десять штучок, а потім подумала, ну навіщо мені так багато, що солити їх буду. Мені поки що не, не треба, не треба його гріти.
Дай я его, дай пожмякаю.
Ось, мені поки що так вистачить п'ять штучок. Ось це я хочу щось, щось зробити, щось. Поки що не буду говорити, тому що сама, певно, я не знаю. Так, і ще я взяла ось такий набірчик. Він продається, не знаю, зараз, може, вже не продається, коли я брала його напередодні свята Дня закоханих. Ось тут такий, як дротик є, Він з этого, з пеньки зроблений, справжня пенька, бачите? Ось тут такі прищепочки різнокольорові і десять паперових аркушів. Ось я один достала і питалася туди засунути фотку. Але в мене не вийшло, тому що вона і ширша, і довша. І тому мені треба, я вже заміри зробила, мені треба а, такі нестандартні фото замовити в фотоательє, щоб повішати. Знаєте, як раніше такі робили прикраси в дитсадочках. А, ну, хтось там з паперу, з картону, хтось зі старих таких скатертинок там різнобарвних. Ось, і клеїли. А, так само я взяла собі патріотичну таку клейоночку, а, так само в А Т Б. Ось, і ще вам я хотіла продемонструвати ось такі кухонні маленькі рушнички. Їх там, їх там всередині два, дві штучки. Бавовна, це хлопок, розмір сорок п'ять на сімдесят п'ять, це Ярослав, це наша Україна виробник. І ось такий гарно намальований різнобарвний півник. Він вишитий, тому можна прати і не турбуватися, не переживати, що він десь відклеїться або щось з ним трапиться. Він нам міцно, бачите, наскрізь нитками. І можна брати, хто їде з України в Є С на подарунки. Ось така мальва. Мені здається, що це як мальва, або ще якась квітка, може, я не знаю. Оце схоже на піон, це схоже на та, там, як квітне, скажіть мені, троянда дика. Гадала, ось по типу щось таке, як шиповник, щось таке ось виглядає. Ось, а це е, е, блакитне, я навіть не знаю, що це може таке бути. Анютини глазки, <laughs> мабуть. Ось, мені дуже сподобався цей малюночок, тому я придбала цей рушничок. Ну, ви знаєте, я таке люблю різне, ось таке, щось схоже з нашими атрибутами, подібно до прапору або до атрибутики, там ветка калини, щось таке ось там, мальва, ну, що має символ пов'язаний з Україною, тому що я дуже полюбляю свою країну, я народилася, зростала, і заміж вийшла, і народила діточок в Україні, і тому я її дуже люблю, поважаю, ціную. І зараз такі часи, котрі ми живемо, ось треба, я не знаю, бути разом з країною, допомагати, хто чим може, хто донатами, хто чим. Ну, бачите, ось такі речі мені нагадують о наших патріотах, котрі залишилися з Україною, допомагають їй в різних степенях, хто як може. Ось.
Ну, ось такі в мене подаруночки вийшли. Так що, а ви можете написати, що вам подарували, або що ви комусь подарували. Пишіть, я полюбляю і дарувати, і отримувати подарунки, але більш а, я люблю дарувати. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей. А я пішла, мабуть, вже займатися вишивкою. Пока-пока. Ось такий набірчик коштує сто сорок гривень. Ну, це лише схема. Схема і от основа, на котрій ви будете вишивати, сто сорок. А ось ці ниточки, самі, котрі от муліне, одна, один кольор, одна ось така от сверточок ниточка коштує двадцять п'ять гривень. От скільки тут кольорів, множте, і ви получите суму. Тут десь на п'ятсот п'ятдесят гривень. Це ще не все, я ж кажу, що буду ще докуповувати. Ще я придбала ось такі дві голочки. А мені каже продавщиця, що якщо одна зламається, ну нехай буде запасна, або можна вишивати з, з двома нитками. Тобто може там одна бути червона, там інша бути там іншого кольору, там жовта або блакитна, немає там різниці. Ну, коротше, вишивати одночасно двома нитками. Зрозуміли мене? Ось такий лачок США, виробник до двадцять сьомого року. Це розумна емаль. Хто пам'ятає цю серію, вона дуже гарна. Це відновлювач для нігтів з вітаміном, бачите, А та какими-то альфа-фруктовими кислотами. Коротше, ось так виглядає. І ось призначення зараз я приближу, ось, бачите, відновлює, потовщує, охороняє ніготь, надає нігтям здоровий, натуральний, запобігає, коротше, всьому, всьому, всьому. Спосіб застосування: нанесити один-два шари на сухі, чисті нігті, дати добре висохнути. Бачите, ось такий засіб. У мене постійно він був в Маріуполі. У мене було таких три або чотири пляшечки, вони всі різні, різне значення. Для чого він, якщо у когось там білі цяточки, то він прибирає їх, якщо потовшити ноготь треба, якщо він розшарується, або якщо треба, ну, зміцнити емаль, або як сушку Деякі люди використовують як сушку на звичайний лак, можна так. І ще для чогось ефект мокрих нігтів. І ще, щоб не гризти нігті. У мене десь є, я брала для Данила. Зараз подивлюся, якщо він ще залишився. Ось він, професійна серія. Умна емаль, розумна емаль. Не гризи не хочу. Засіб проти обгризання нігтів для дорослих і дітей. Бачите, ще можна дорослим використовувати з екстрактом кактусу. Ось такий засіб. Я брала його ще, ну, десь півтора роки тому. А ну що тут? Зараз подивимося з вами, що тут написано. Я не знаю, може він вже і а, до нуль першого двадцять шостого року США. Він ще, можна сказати, нічогісінько, ще можна використовувати і використовувати. Ось такий він. Тут така ще буковка, бачите, ось кришечка з буковкою. Що кому треба, беріть до уваги і використовуйте ці засоби від різних подразників. І ваші нігті будуть виглядати більш доглянутими і більш здоровими. Все. Ось, бачите, для порівняння, ось такі я брала, ось вони. Ну, це прям оригінал, а, лише він а, як має такий вигляд в маленькій пляшечці залитий. А ось це вже не оригінал, це запах, так, він схожий, дуже-дуже схожий, але це вже олійка. А оце оригінал, але він розлитий в маленьку пляшечку.